А почекайте! Зараз, зараз! Почекайте!
Вибачте, я не встиг притримати двері.
Не встиг.
Не встиг.
Ти їх закрив спеціально.
Ні, ні.
Так, так.
Докази.
Я бачив.
Це суб'єктивно.
Це об'єктивно, є камера відеоспостереження.
Покажіть.
Будь ласка. Не закривайтесь, ні!
Ну, от бачите, я плакав, я хотів притримати двері.
Щось тут не те.
Вам показалось?
Хіба?
Ну, звичайно, ви живете в ЖК Синергія Сіті. Тут адекватні сусіди, я один з них.
Ну да, тут ландшафтний дизайн, кафе, магазинчики, купа всього.
Так, і дуже швидко здають об'єкти, тут все класно.
То може я піду?
Так ходімо разом на каву «Моноліт».
Ми з вами.
Ми ж сусіди.
Ну, пішли, якраз відкрилось. Знову те, що я бачив, було суб'єктивне.
Повна суб'єктивщина.